Сьогодні хочу запропонувати вам смачну і корисну намазку на хліб. Для цього я беру домашній сир, варені бурячки, сіль, цукор, перець, олію оливкову, можна і звичайну, соняшникову, і зубок часнику. Бурячок натираю на дрібній терці. Натертого буряка має бути приблизно стільки, скільки і сиру. Тобто пропорція один до одного. Даю розчавлений на е, часникодавці часник. Ну, це за бажанням, можна й не давати. Перчик, висипаю сир, даю олію. Значить, я дала одну столову ложку олії. Якщо сир більшої жирності, то можна менше її давати. Сіль і цукор трошки для балансу. Тепер цю суміш я перекладаю в високу посудину, тому що блендер у низькій посудині буде погано працювати, буде розлітатися наша суміш. Так, і утворений, утворену намазку перекладаю у контейнер для зберігання в холодильнику на днів два-три. Ось така гарна на вигляд намазка в мене вийшла. Тепер беру хліб, свій домашній в мене хліб, посилання, як його пекти, в мене є під відео. І намазую цією намазкою хлібчик. Робіть, продукти всі у нас є, кожного таки дома. І на сніданок це буде корисно і поживно. Смачного вам!